Вітаю! Сьогодні заняття з розвитку мовлення. Метою заняття є активізація словникового запасу дітей, розвиток зв'язного мовлення та вдосконалення граматичного ладу мовлення, а саме вміння узгоджувати іменники з прикметниками у роді. Вітаю вас на нашому занятті! А давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Так, зараз зима. Я вам пропоную послухати коротесеньку мелодію. Як ви вважаєте, на яку пору року схожа ця мелодія? Так, на зиму. Молодці. А давайте з вами пригадаємо, яке свято буде незабаром. Так, незабаром буде свято Різдво. А які ще зимові свята ви пам'ятаєте? Так, Новий рік, День Святого Миколая, Хрещення і Різдво. Молодці. Давайте пригадаємо, без чого не буде Різдва. Що робить Різдво таким святковим? Повторимо разом. Ялинка, подарунок, солодощі, калач, диво, затишок, колядки. Молодці. А давайте поміркуємо. Різдво яке?
Радісне, казкове, чарівне, веселе. Повторимо, Різдво яке? Так, радісне, чарівне, казкове, веселе. А що люди роблять на Різдво? Так, вони готують, святкують та колядують. Ви пам'ятаєте, що таке колядувати? Так, колядувати – це співати колядки для інших людей і за це отримувати ласощі або гроші. Колядка – це коротесенький віршик, в якому йдеться про Різдво, його святкування, в якому людей поздоровляють, вітають, бажають різних гарних речей. А пригадайте, а зима яка? Так, зима холодна, морозна, сніжна, біла. Повторимо, зима яка? Так, морозна, холодна, сніжна, біла. Молодці. Пригадайте, а сніг який? Так, білий, холодний, легкий, вологий, липкий. Отже, сніг який? Так, молодці. Сніг білий, холодний, мокрий, липкий. Отже, ми з вами сьогодні говорили про яку пору року? Про зиму, молодці. Які зимові свята ми пригадали?
Новий рік, Різдво, День Святого Миколая та Хрещення. Чудово! Ми з вами пригадали, як святкують Різдво, бо зовсім скоро настане це чудове свято. Я вас вітаю з Різдвом та бажаю гарного, теплого свята. До побачення!